Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому літньому відео FUTTIES. Нас з вами продовжують радувати, і в нас нова ікона. А чи буде вона радувати нас теж, ми поглянемо на стрімі. дев'яносто три плюс, все ще не дев'яносто чотири, один з чотирьох, але прибрали Team of the Year і додали останніх шейпшифтерів. І інколи таке буває, що контора просто покращує дроп всередині, ніби як такого самого піку. Чи буде воно відбуватися таким чином сьогодні чи ні, ми перевіряємо на стрімі. Не забувайте підписатись на канал, отут от колокольчик увімкнути, колокольчик мене кругленький, хай то буде, маю право. І пишіть в коментарях, кого ви зловили, якщо відкривали не на стрімі. А краще на стрім приходьте, в нас тут весело. Я забув, що в мене є Федорич. Федорич буде відкривати мій пік. Here we go. Я забув, що він в мене є. Добре, відкриваю просто як справжній донбасянин з першого і далі. Матеус, ясно. Ха-ха-ха! Хто б ще тут міг бути? Добре. Другий. Дзанетті, прекрасно. Третій. Сір Бобі Чарлтон, прекрасно. І четвертий. Бразильський Безер, прекрасно. Беру fodder. Але ставочка не зіграла. дев'яносто сім мала бути, да? Пане Артікілен відкриває нам пак за чотириста тисяч монет. Here we go. Артван і Шотік є? О, прекра- прекрасно, слухайте, та в нас буде атмосфера української цього FIFA ком'юніті. Класно. Це буде Федір Вальверде. Першим іде. Да, да, Артікелен, звісно, пак з магазину можна. Сорян, я трошки від чату відстаю. І Кефрен Тюрам, фігня. Варто Мамардашвілі міняти на Ван де Вена. Я не грав ще за Ван де Вена, тільки збираю, друже, не було часу. А хто другий FUTTIES? Почекай, тут має бути два. Стоп, має бути два Футіса. А, ну ясно, Джон Барнс. Барнс і Тюрам. Ну це оце фігня повна. Пан Артікелен хоче ще один, спробуй ще. Я несу Ван Дайка. Давай, ми віримо, що він тобі допоможе. Диви, як бровами дивиться. ФРВ Англія ікона. ФРВ Англія ікона. Стоп. ФРВ Англія ікона. А хто там з ФРВ Англія ікони? Срав БП з Гаррі Лінекер Ultimate Birthday. І Іско. О, ні. Guys, схоже, що цей пак теж пасос. Ну, типу, ну це виглядає як абсолютний, абсолютна і, і Барнс. Це виглядає як абсолютне знущання. От я про це і казав напередодні футі своєму пості. Купа кольорових карток – це прекрасно, але все визначає дроп. Людина витрачає тринадцятого липня вісімсот тисяч монет в поточній економіці, коли за вісімсот тисяч монет можна зібрати склад, яким одинадцять зробити прям отак. Саня, не прокатила! Закладай ще двісті доларів на бюджет. Так, ікони тим часом. Франц Бекенбауер. Стіві Джі. Ну, Бекенбауер, ладно. Сміт. Теж непогано. І Джей-Зі, слухайте. Мені потрібен ще один такий пік. Чат, нам потрібен доброволець на пік.
Ще одна спроба. Майкл Оуен в іконі. Ну слухайте. І Касільяс, і Беззеря. У Оуена карта не дешева. Тут очевидний вибір. Мені треба ще ікона. Тепер кумір, ану. Сміт дев'яносто восьмий. Guys, guys, guys. Стоїчков дев'яносто сьомий. Кап... Вони накрутили. Вони накрутили дроп. Чотири шейпшифтера, з яких два не дешевих. Нам потрібна карта рейтингом дев'яносто сім або вище. І я тоді точно йду збираю. Давай. Стіві Джі, ні, це мене не змотивує збирати. О-хо-хо-хо! Окей. Але це не дев'яносто сім або вище, але... Але це теж дорога карта. Давай, пане Джізмунікс. Дай нам перемогу, нам потрібен дев'яносто сьомий рейтинг. Абілі. Але це дев'яносто третя Абілі. О, ні. О, ні. І Стіві Джі найкращий. Перша прям стіна за сьогодні. Але слухайте, але слухайте. Давайте будемо відвертими. Всі перемоги не могли бути. Джазмунікс просто був першим. Перший Матеус. Завжди Матеус перший. Матеус завжди перший. Зіко. Да, Матеус завжди в першому слоті. Дзанетті. І Стіві Джі. Як вам таке? Так, пане Буданов і його ікона. сто ка я теж бачив. Ще трохи. Давай, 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 ти зможеш. Буфон, Джерард, Сір Кенні Далгліш і Сір Бобі Чарльтон. Ну, таке собі. Типу, є шейпшифтери, ніби як менше full фігні, але зараз три піспіль такі собі, пане Буданов. Томі, хай буде. Пане Каутер і його промопак. Дякую величезно тобі за контент. Полетіли. Піспіль, піспіль, піспіль. А, бру, це буде Great of the Game Icons. ЦАП, Іспанія, це буде Іско. Прекрасно. Він же іспанець, да? Розрахували ставочку. Іско і...
І Вільямс. Я думаю, цей пак, друзі, я б вам не рекомендував відкривати. Ну, це знущання. І в дублікатах буде зараз якийсь Барнс. І Фігу, да. Дякую за follow. Заїбав сидіти. А що таке? А, три ікони в нього? Поверни, повернеш нам потім, тоді ми глянемо твій склад. А поки давай глянемо твій пік. Джан Франко Дзола, Лоран Блан, Ангер дев'яносто п'ята. Виглядає прям погано, слухайте. А в нас є і кумір. Ангерер. Лотар Матеус. І він завжди. За... Жодного разу я не бачив Матеуса, окрім як в першому слоті. Майкл Оуен і теж в четвертому. Окей, це вже краще. І Стоїчков. Ну, слухай, дві дев'яносто сьомі карти, це не є погано. Буде Немо Мірік, я думаю, у вівторок буде. Давайте, давайте Павлу дамо просто відкрити. Павло, дякую за контент величезно. Дякую, хлопці, всім, хто створює нарізку на завтра. Ви найкращі. Еф сі повага вам, ля, і тобі ще Джей-Зі. Не вгадав п'ять раз підряд на Шагабали. п'ять раз піспіль. Стоїчков. І знов другий слот Стоїчков. Тут Оуен, в другому Стоїчков. Я кажу, в них якась габела. Сір Бобі Чарлтон. До речі, тут перший раз він опинився. Стоїчков тричі був в другому. Тут Матеус зараз, да? Питання. Питання. Просто, ну, оцю контору як відкриту книжку. Так, давай, друже. Бажаємо успіхів тобі. Сміт дев'яносто восьма. Касільяс дев'яносто сьомий. Томі, та відміни, блін, відмініть цю ставку. Бекенбауер, слухай. Високорейтингові карти. Боже, ви безарі, Блан! Блін, шкода, що в тебе є Сміт. Я б Бекенбауера взяв. Я ж сказав, ставка Павла не в залік. Ставка Павла просто була. Хто, бляха, які розрахуйте шакабали? Слухайте мене, я кажу, коли розраховувати. Отут була ставка в залік, але тут теж було так. Дякую, що тут випала дев'яносто восьма Сміт. Я ж пішов до Павла і сказав, ми відкриваємо йому не на ставку, бо він почав відкривати до того, як ставка закінчилась. І тепер пік на ікону. І це підставочку, друзі. Оце пік на ікону підставочку. Давай, бажаємо тобі успіхів.
Далгліш дев'яносто чотири норм. Та вже таке. Ага, легенда. E A. О, окей. We are so back. дев'яносто шостий Еусебіо, якому лізе і третій, і четвертий playstyle, і quickstep, і low driven. Матеус, це ясно. Йому можна дати і quickstep, і low driven, і це буде super beast. І Дзола. Але слухайте, ставка не зіграла. Бо Еусебіо є, але він дев'яносто шостого рейтингу, ставка ні. Добре, дякую. Пане легенда, цопнік потрібен. Дзола і Блан. Ну, поки не, не пахне цопніками. Стіві Джі і Джей Зі. Джей Зі. Ну, фігня. Я не думаю, що на потой. Хоча, ну, типу, Джей Зі хіба під еволюцію, але тобі потрібен цопнік, ну куди? То вже точно не під це діло. вісімдесят п'ять тисяч монет. Пане легенда, ти був правий, тебе заскамили. А яка не виглядала як скам? Я маю на увазі по збірках, друже, пес Макрон. Шановні, в нас наступна ікона. Here we go. Касільяс дев'яносто сьомий. Тут би була перемога по ставочці. А що там в Твіттері, Нікітос? Джан Луїджі Буфон. А, вже плашка F C двадцять шість. Ну, їм не до двадцять п'ятої, я розумію. Лоран Блан. Лоран Блан теж постійно в цьому слоті. І тут Матеус або, або якась фігня. Ангер. Вгадав. Ікер Касільяс, очевидний вибір. Блін, але в мене всі ці є, Касільяс і Чарльтони. Мені супер важко. О, прикольно, слухай, це буде цікаво. Палетка з закритою анімацією. Матеус, ну ясно, хто ж міг бути ще в першому слоті, окрім як Матеус. Чат, якщо хтось колись ловив саме за ці, за ці заходи з шейпшифтерами, за чотири останні, Матеуса не в першому слоті, дайте знати в коментарях, це буде дубль. Да, Зіко. І останній. І теж дубль. І сір Бобі Чарлтон. Покушали знатно, друже. Матеуса бери. Матеус під еволюції гарно залітає, але в цілому це скам. Дякую за контент величезне. Прошу, Лясьєнт. Пан Артікелен, here we go. Давай, твоя ікона. Лоран Блан. Дзанетті. Сміт виглядає як повна стіна. Але тут Оуен може бути. Стіві Джі. Слухайте, мені здається, вони спочатку дали годину дропу, ну бо сипало прям непогано. А потім просто тумблер, як завжди, в нуль і все. Пане Пампушка і його ікона закриває нам іконський pack opening. Анджерер, фігня. Джерард, фігня. Сипи, коли сипи. Руні, фігня.
І Касільяс. Фігня. В нього він є. В нього гра зламана. Але дуо гарантії. Два футіси має бути. Гарант Клюйверт і хтось ще? Я не поняв. Що це таке? А, це буде ікона. Я завжди забуваю. В мене анімація, як ніби золота рарна карта. Це буде Тот Сімон і. <laughs> Руд Гуліт. Звичайний в червні. Братан, цей пак сім місяців би тому, а де наш FUTTIES? Алісон Бекер. У Ево його. До речі, він у Ево підходить. А де другий? Тюрам і Фігу. Слухай, ну Алісон. Хоча б. Але в цілому не те, на що ми чекали. Але це, знаєш, це такий: о! Ніхрена собі, Гуліт коштує два з половиною мульти. Він під Ево, да, напевно, підходить? Ні, ну це відбився, слухай. Гуліт В, В. Грехем Хансен. Патрік Клюйвер дев'яносто сьомий. І він трикутником Кеслер, Їлдис. І Блан дев'яносто четвертий. Слухай, а Блан в Еву нову лізе на дефа. Я б, може, взяв Блана, в нього є єнот, там в цій Ево ніби як квікстеп першим дається. І Блан з квікстепом, з єнотом, з пейсом може бути просто біс з єнотом. Here we go. Новий пік дев'яносто плюс. Сансет, Тель. О, це стіна. Подивись, вони всі голови. Роберт Левандовський тут падає. Іско. Фігня, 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 фігня. І Дехеа. Ні. Я б краще пак цей відкривав. Там в тебе буде багато кольорових карток, а тут лише одна. Ютуб, дякую вам! Рожевеньке, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте підписатись на канал і написати, кого зловили з цього піку. Ви, якщо, звісно, вирішили витратити на нього свій час. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.